Вітаю, шановні! Ісус сказав до увірувавших в Нього людей: якщо будете в Слові моєму, то через Слово пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. Він сказав: перебувайте в Слові моєму, в Святому Письмі, в Біблії, і через це Слово ви пізнаєте мене, і я вас зроблю вільними. Вільними від чого? Від рабства гріху, від залежностей, від комплексів, від депресій, від негативних думків, від проклять і так далі. А якщо ми перебуваємо в новинах, в серіалах, вчені блогерів, політиків, філософів, психологів, ми ще більше стаємо залежними, ще більше приходить депресія і хаос. Єдиний шлях, щоб звільнитися, це пізнавати Боже Слово, і через Слово Боже ми приймаємо віру і стаємо вільними від цього злу.